Всемогутній Отче, джерело життя, я приходжу до Твого престолу благодаті в могутнє ім'я Ісуса Христа. Господи, Ти є воскресіння і життя, в Тобі немає темряви, поразки чи смерті. В ім'я Ісуса я відкидаю та зрікаюся всякого духа смерті, мороку, відчаю та руйнування, який намагається пригнобити моє життя або мій дім. Кров'ю Ісуса, пролитою на хресті, я анулюю будь-який вплив цих сил темряви над моїм духом, душею та тілом. Я проголошую, я не помру, а буду жити і звіщати діла Господні. Я проголошую, мої уста будуть славити Тебе, і моє серце буде битися лише для Тебе. Господи Ісусе, Ти переміг смерть, осяй мене Твоїм світлом, наповни мене Святим Духом, Твоїм миром, радістю та силою. Нехай кожна темна та хвороблива думка буде замінена надією, нехай кожен страх смерті буде поглинутий Твоєю перемогою, нехай сила воскресіння діє в мені вже сьогодні. Я ховаюся під Твоїм захистом, Господи, і проголошую, що дух смерті не має влади наді мною, бо я належу Христові, моє життя сховане в ньому, і моє майбутнє в безпечних руках Отця. Дякую Тобі, Отче, бо Ти дав мені не духа страху, а дух сили, любові та здорового розуму. Тобі нехай буде вся слава, честь і хвала нині і повіки вічні, в ім'я Ісуса Христа молюся. Амінь.